Я так розумію, це мова про каркасні будинки і модульні. Дають можливість жити моїм дітям зі мною, дихати свіжим повітрям під Києвом і рости в родині, де здорові стосунки. Я взагалі геть не бачу зв'язку з технологією будівництва в вашому випадку, вибачте, тому що я розумію, що у кожної людини свої якби обставини в житті, але будинок – це не одноразово вкладені гроші. Це ви вклали, а потім він потребує. І він потребує не лише обслуговування як об'єкт нерухомості, він дуже сильно змінює організаційний процес. Як це впливає? Наприклад, дружині треба на 12 годин до лікаря, доньку треба відвести в інститут на 9 ранку, а у вас взагалі зустріч буде о 9 вечора в центрі Києва. І як ви будете розриватися, знаходячись всі за містом з однією машиною? Будинок буде потребувати мінімум дві машини, бо якщо одна зламалася, на іншу ви можете поїхати щось привезти або вирішити дуже важливе питання. Дві машини, два водія, ви і ваша дружина, як мінімум. Наступне – це доступ до лікарів. Велике питання, якщо що робити будете? <laughs> Не приїдуть. Це благо, якщо тут поряд сусід, і він є, коли там щось сталося, і він лікар. А так вибачайте. Наступне – поліція, пожежники. От тут біля мене от два будинка згоріло. Поки пожежники приїхали, там нема було чого тушити. Родини загинули. От вам відповідь. Тому я не розумію, до чого тут все це, тому що у мене молодша і ходила в садок, середня в школу, а старша вже в інститут. І це все в різних місцях міста Києва. І слава Богу, що моя родина жила в великій квартирі в Києві, і ми були всі вільні в своїх рухах. Я на роботу туди, Галя на роботу сюди, а діти по своїх справах. Парк 5 хвилин, 5 там, або 6 гектарів парку, свіже повітря, гуляй не хочу. Притому в родині у нас зараз 3 песика взагалі-то. Тому я геть не розумію, як образ життя може змінитися від технології будівництва будинку. Тим паче я казав, що якщо ми будемо будувати дешевий цегляний будинок, ну так він буде коштувати стільки ж, скільки й дешевий каркасний. Якщо ви хочете якісний каркасник, він буде коштувати стільки ж, скільки якісний цегляний. То я взагалі цьому логіки не бачу. Тому мені просто шкода, чесно кажучи, що ви стали жертвою маркетингу і жертвою реклами. І нічого більше. Я вважаю, що будинок повинен покращити якість життя родини, а не вас особисто. Родини. Ключове.